Всім доброї ночі. Чи вечора ще. Кіцька, кіцька, кіцька. Хотів туди кицю. Киця їсть, так? Куди ми йдемо? Куди? М? Привіт. Тільки що знову бачив їжачка. Киця пішла. Може, зараз знову прибіжить їжачок їсточки буде щось. А добре. Аво, аво, прийшла мале. Аво, диви, прийшла. Маркіз добре. Знову прийшов їсти. Знову прийшов.
В неї нові репости, в неї кругли репости.
Їжачок вечеряв. Так то ми гуляємо з Маркізиком. Ну чогось, бач. Маркіз, певно, сприймає, що тут такі самі, як він, чи що. Завтра треба буде встати біля 7-ї. Ні, ми на городики не підемо. На городик не підемо з тобою, ні. Ходи сюди. Куди? Куди йдеш? Куди? Не можна. Та да, не можна, не можна. Маркіз, не можна. Не можна, ходи туди, ходи, пішли. Куди йдеш? Куди? Киця. Ходи сюди, не можна на городик, не можна. Та там по домі є робота. По нашому будинку. <clears throat> Мають приїхати майстри ремонтувати трубу. Ні, ні, не було, не було. Не було. Ходи, пішли. Ходи, пішли, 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 пішли. Пішли. На городик не можна йти. Ні, дякую. <clears throat> Кошенят мені не треба. Мені мого маркізика хватає. А в тебе яка порода?
Не треба мені. Градусів десь, певно, 10 більше не було, певно. Ну, може, 12. Прохолодно щось, ну. Ну, передають. Я чув, що в Харкові падав сніг. Знов. Ну, на заході то ніби без опадів було. Може, десь падав сніг. Ого. Не люблю я морозу, я люблю тільки тепло. Кіцька, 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 кіцька. Та пора вже потепліти. Надоїв той холод вже. Шукає, ну. Кицик шукає. Тільки що знов їжачка бачили. <clears throat> А я пам'ятаю, що то той самий приходить поїсти вечором. Ну. Йдемо ще до киців. Та там, де все. На цьому, на горбику там він гуляє.
Маркіз.
Що, Тереска, де були?
Добрий день.
Здорово. Де було сьогодні?
Що?
Де була сьогодні?
Там на рибалці.
О, файно. Ну.
Я.
Привіт, привіт, привіт. Яких я друзів знайшов тут? В чаті, а? Кіцька. Кітюська. Нормально. Слава Богу, добре, добре. Більш-менш добре. Ми вже сьогодні гуляли з ним вдень. І вечором гуляли, і зараз знову з ним вийшли. Він пішов поспав годинку і знову мяу, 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 хоче на вулицю і все. Та я думаю, та йдемо на вулицю, погуляємо з тобою, може. Потім буде спати цю ніч. Здорово.
Привіт. Гуляєш?
Ага. На рибалці, каже, мала були. Що трошки піймали?
А, щось зловили.
Ну, то головне це, якби, головне.
Головне процес. Я зразу почистив вон.
Ну так.
Бійся, Маркіз, даш рибку?
Ага.
Може, дай йому, буде їсти?
Не знаю, чи він сиру буде їсти. Хіба може, ну, передаш моєму батькові, може, хіба там. Він вдома зараз.
Да.
А ми з ним цей потім прийдемо, може, поїсть вечором хіба.
Ну.
Дуже дякую. Дуже дякую. Угу. Він рибку любить, але подивимося, чи він з'їсть.
Наша теж тільки жарену їсть. Коли я вже пожарю, то тоді їсть. А так сиру не хоче.
Ага. А він часом сиру любить. Особливо, коли вона жива, любить погратися нею.
А, ну, ця вже почищена.
Ну то таке.
Це таке, да.
Ти ж вчора заходив. Казав, що тобі 11 років. Та сусід вже поніс додому. І їздив на рибалку з дітьми. Ходи до кисів, ходи. Де твої кисі? Ходи.
Давно вже не їздив, давно. А з мене такий рибак, як я не знаю. Та має бути, як би сказати, то має бути хист, щоб ловити, я не до рибалки, я не люблю рибалити. Ні, я, в принципі, люблю рибалку, але люблю дивитися, коли хтось ловить рибу. Я люблю дивитися, коли хтось ловить. Подивись, може знайдеш. Там є якісь ці любительські ці водочки, може вони цей. Я в рибальстві, чесно кажучи, не розбираюся. У мене колись тато рибалив давно. А то було давним-давно. <laughs> У нас тут цікава тема пішла. Кіцька. Кого він так дивиться, цікаво.
Знаєш, чи на заміну.
Пішов, ховається. Ходи сюди, ходи, ходи, Маркуся, ходи. Йдемо сюди, ходи. Кс-кс, пішли. Пішли, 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 пішли. Куди ми йдемо? Куди? Дякую, дякую, Юлічка. Твої теж братики, котики гарненькі. Два рижики. Ага. Ну, бережи себе, бережи.
Дякую. Дякую. Ой. Кузька, вилазь. Нюхає ті дерева. Ага. Білі з рижим, ну. Та хочу піти. Зранку підемо поприбираємо там де все. А, ну може знайдеш? <clears throat> Та й підеш порибалиш колись. О. Ховається там кисярка. А зранку є робота. Треба буде вставати робити. Дякую, дякую. Кіцька. Кіця ховається. Йдемо кудись, куди ми йдемо? Ходи десь. Десь ходи, пішли. Кіцька. О, невеста прибігла його любима. Кс-кс-кс-кс. Кіцька. Його кохана. Його кохана. Цьом-цьом. Так? Та тато не дуже має час. Тато якісь другі справи робить.
Що Крим? Ну. А, крис. Я думаю, ти про Крим написав, думаю. Ні, він криси не їсть. Маркіс, то не твій корм. Знов краде. Ото мале. Кс-кс. Кіцька. Ти муху зловила, кіця? Ага, точно. І вона її, певно, зараз їсть, чи що? Маркіз краде їжу знов. Кисів. То його невеста. Нічого, я для неї маю печіночку, завтра я принесу. Угу. Його невеста. Кіць, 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 кіць. Разом вечеряють. Маркіс, то не твій корм. Ото хитрунчик малий. Вдома. Вдома печінку їсть, а тут корм захотілося. То там жіночка підгодовує час від часу. Але мій Маркіз, зараза, хоче вкрасти в неї корм. А, та різний, сухий, м'ягенький там. Там брав чотири лапи, по-моєму, такі жовті якісь там є. Там якісь різні є. Якісь Поріна, чи як він там називається. Така жовта упаковка ще є. То яка, то не знаю.
Йдемо додому. Ходи. Пішли? Ходи. Пішли, ходи додому, ходи. Треба йти додому. Тільки додому, а не туди. Куди? Ходи додому, ходи, пішли. Пішли. Ходи, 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 ходи. Пішли додому, пішли. Йдемо. Па-па. На добраніч. Та ще не знаю, там може. Ми вже стільки гуляємо, хвилин 20 вже гуляємо. Що хвостиком махаєш? М? <laughs> А що воно насправді означає, що він цього махає хвостиком? Що він типа нервується? Чи так типа думає собі щось так? Куди ми йдемо? Куди? Додому, все. Йдемо додому. Ходи, додому, додому. Ходи додому, додому. Маркуся, йдемо додому, ходи. Пішли. Ходи, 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 додому, йдемо. Пішли додому, ходи. Пішли. Ходи додому, ходи, ходи, ходи. Додому, додому, ходи. Додому, пішли. Йдемо додому, йдемо. Сидь. Ми йдемо додому, па-па.